Левко Лук'яненко – це людина, яка уособлює боротьбу за незалежність України. Він стояв біля витоків нашої державності, був автором проголошення незалежності України в 1991 році, що стало ключовим моментом у відновленні нашої суверенної держави. Левко Лук'яненко – це не просто політик, це борець, який понад 27 років провів у радянських тюрмах за свої переконання. Його життя – це приклад того, як відданість ідеалам свободи може змінювати історію. Активний член і голова Української Гельсінської групи, перший голова Української республіканської партії, співавтор Декларації про державний суверенітет України, почесний доктор права Альбертинського університету, голова Української асоціації дослідників голодоморів в Україні, народний депутат перших, других, четвертих, п'ятих скликань, Герой України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, відзначений орденами князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня, орденом Свободи. У жовтні 2017 року пощастило зустрітися з Левком Григоровичем Лук'яненком, студентом Херсонського державного університету. Герой України, дисидент, народний депутат України чотирьох скликань розповів про історію боротьби за незалежність, про своє життя та закликав молодь бути українцем і любити Україну. Херсонці пам'ятають тих, хто виборював незалежність нашої держави навіть ціною власної свободи. Тому і обрали для однієї з вулиць міста ім'я Левка Лук'яненка, великого українця і відданого сина свого народу.